Попалось мені тільки що відео, людина в Тіктоці свариться на теплові насоси і каже: "Я от установив систему Octopus і зараз дзвоню, ніхто трубку не бере, вот, вай, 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 все це херня". А хто і бере трубку, каже, що за сервіс потрібно платити як за крило від самольота. Ну і я дивлюсь на це все і кажу: по-перше, людина придбала систему, яку так важко назвати тепловим насосом, яка розрахована десь там на якісь северні регіони. Тож в системі навіть ТРВ, який є в термодинамічному циклі, немає. Тож вона працює ну, якби економічніше, ніж електрокотел, і не реагує на зміни клімату взагалі, там, коли тепліше, коли це постійно з определенним коефіцієнтом і розрахована на северні регіони. Там, де зима мінус 25, вот там ця система, ну, плюс-мінус має право бути. Система не працює на охолодження. І в мене, блядь, якого хрена ти вибирав цю систему? По-друге, він, скоріше всього, це 99,9%, в оці всі роки, коли система працювала, він хрен платив за обслуговування. Тож система люба, що твердопаливний котел, блядь, що газовий, що електричний котел, вона потребує обслуговування, промивки теплообмінників, чистки фільтрів. Ну, як люба система, як ви машину возите обслуговувати, так і систему з тепловим насосом потрібно обслуговувати. І зараз плаче. І тут в коментарях підхватили: "ТепловіНасоси херня, от подивіться, бачите, людина типу мучиться". Друзі, обирайте гарне обладнання, дивіться на ті компанії, які вже роками цим займаються. Дивіться кейси клієнтів, які задоволені і живуть з такими системами, і не слухайте таких от, ну, непонятних коментарів від людей, які, скоріше всього, не просто не хотіли платити гроші, от, кожного року за сервіс і мають то, що маємо. Кому цікава тема, звертайтесь по посиланню в шапці профіля за безкоштовною консультацією.